Навпроти будівлі Кабміну організатори акції влаштували перформанс. Хворі натягли на голови марлеві мішки, а на шиї повісили зашморги. У такий спосіб демонстрували – без належного лікування країна підписує їм смертельний вирок.
Каждому, кому поставят диагноз гепатит, на них выделили ноль гривен, ноль. Человек придет в больницу, все, что он сможет там получить, доброе слово врача.
Три з половиною мільйони українців інфіковані гепатитом С. Необхідне лікування отримують лише десятки тисяч. Найдешевший курс терапії коштує двадцять тисяч доларів. Таких грошей більшість хворих просто не має, тому просять допомоги у держави.
Тут э, не миллионы гривен нужен, тут нужны миллиарды долларов. Европейские страны выделяют на борьбу с гепатитом, и у них не такая ситуация, как у нас в Украине, два-два с половиной миллиарда долларов в год. В год. И увеличивают эту сумму еще больше.
Цьогоріч Україна вперше за двадцять років розробила спеціальну програму із профілактики та лікування вірусних важких хвороб. Її можуть затвердити двадцять четвертого квітня. На проєкт уряд виділив половину необхідних грошей – більш як триста мільйонів гривень. Відповідні зміни вже внесли до цьогорічного бюджету.
Фінанси будуть з кожним роком збільшуватись. Тому з другого півріччя ми отримаємо кошти на фінансування програми з гепатиту С.
Не залишаться без медикаментів і хворі на туберкульоз та СНІД. В аптеках усі необхідні препарати є, переконують у Держслужбі соцзахворювань. Однак важкохворі купують їх неохоче, переважно через брак грошей. Витрати на такі категорії візьме держава, та допомогти одразу всім не зможуть.
Треба визначити, кого ми візьмемо сьогодні, завтра, післязавтра, в листопаді, в грудні. Тому що це ж не тільки вимагає, от все, є ліки, всі пацієнти почали лікуватися. І кадри, і навчання, і можливість доставки препаратів, і діагностика. Це все вимагає планового підходу.
Тим часом в Україні щодня тільки від гепатиту С помирає щонайменше сорок людей. А за два десятиліття туберкульоз, СНІД і гепатит забрали життя більш як трьохсот шістдесяти тисяч українців. Andrii Lashch, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».